Мітинг присвячений сімдесят третій річниці дня визволення нашого села Оленівки, оголошую відкритим. Шановні присутні, всі, хто прийшли, сьогодні ми тут зібралися разом з вами, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя у Великій Вітчизняній війні за визволення нашого села Оленівка. Наше село Оленівка було захоплено фашистськими загарбниками двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. З початку війни на фронти війни було призвано нас двісті наших односельчан. Які це були чоловіки, молодь, яка була до військової служби пригодна. А в сорок третьому році, із початком війни, та з початком війни, коли зайшли німці, було, було насильно угнано до Німеччини на роботу сто наших молодих юнаків і дівчат, які теж прийшлося їм теж нелегко. Ми всі знаємо з тих, хто повернувся, прийшов сюди із звідти, із, повернувшись із Німеччини до, до нас в наше село, із їхніх розповідей. Значить, те, що в роки в сорок третьому році, в сорок третьому році, із п'ятого числа було звільнено наше село, теж загинуло порядка ста шістдесяти чоловік воїнів наших. Але це ще не остаточна су-, е, не остаточна кількість загиблих воїнів. Через те, що ми знаємо, що ми буквально, знаєте, два роки назад переносили сюди тих, які були вони безвісті пропавші, загинувши наші дівчата, нас і наші тринадцять чоловік і воїни, які були, ми перенесли із стар, із, де були, вони були, були, е, із, е, сюди перепоховані. Ті, що були із, на другому кладовищі, теж були, звідси перенесли їх сюди. Для того, щоб ми всі разом могли оце в цей день сьогодні, в день, коли і в день перемоги, і в день сьогодні визволення нашого села, згадати їх і пам'янути добрим словом за те, що вони, ми їм сьогодні всім обов'язані цим нашим сьогоденням, нашим життям. Люди віддали своє саме дорожче, що в них було. Вони віддали своє життя за наше, за наше село. І дуже хотілося б, щоб і молодь, і всі майбутні наші покоління і надальші, надалі пам'ятали про це. І щоб ця пам'ять залишилася на нас завжди вічно, бо дійсно дуже багато людей полягло. Воно пішло ціною життя. Оця перемога, оця наша вільна, казав, наша свобода осталася до Ціною людських, багатьох людських життів. Дуже прикро сьогодні, що тоді була дійсно, тоді була велика вітчизняна війна. І те, що боролися наші всі, наші захисники, наші батьки, наші діди, наші брат, брати. І вони боролися за те, що визволяли від фашизму. І це там боролися всі, казав, рука об руку і локоть об локоть, значить, із кожним. Були, ви знаєте, що були всіх країн національностей, всі боролися із фашизмом. І білоруси, і різних, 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 казав, різних національностей боролися з фашизмом. Але сьогодні, на превеликий жаль, що сьогодні ті, з ким ми разом йшли, разом, разом, казав, один ділили наші батьки, наші діди, ділили, ділили кусок хліба, ділили той саму, оту саму цигарку, ділили, а сьогодні приходиться, іде війна у нас на Україні. Дуже довгий період, дуже довгий період, багато часу ми всі раділи тому і завжди казали, щоб, щоб було мирне небо, а сьогодні в нас мирного неба немає. І дуже прикро, коли те, що вчора, дивлячись по телебаченню, дивлячись, що знову пішли і ті самі гради, і це всі, і ті е, великокаліберна зброя пішла, значить теж, і гинуть наші, наші молоді, наші молоді хлопці, молоді люди, які сьогодні стоять і захищають нашу землі наші, нашої України, щоб сюди, щоб сьогодні не пішов сюди ворог до нас, не дійшов сюди і до Києва, і сюди ближче. Значить, сьогодні наша, наші хлопці та наші хлопці теж, ви знаєте, що теж сьогодні Олег, він зараз теж знаходиться там безпосередньо, він там на, на, на бойовій, казав, на передовій, практично сьогодні знаходиться там. Значить, а сьогодні нелегко приходиться, нелегко приходиться всім сьогодні. І дуже хотілося б, щоб Господь Бог дав розуму, розуму і в Кремлі, розуму всім, казав, можновладцям, можновладцям, щоб таке, щоб, щоб настав той мир. Чого воювати? Лучше, кажу, дійсно працювати всім, то працювати всім, на те, щоб жилося краще. А так сьогодні йде війна, і гинуть люди, і оплакуються. І сьогодні на Фастівщині вже, ви знаєте, що вже багато, багато не повернулося воїнів із теж, із звідти, із цієї війни вже, яка сьогодні йде війна. Тож Господь Бог дав, хай таке будемо сьогодні ми молитися і згадувати, каже, значить, тих, які загинули за наше село. Будемо згадувати всіх і просити Господа Бога за те, щоб настав мир, щоб більше ніхто не загинув, ні одна люда, ні одна людина не загинула. Бо це не тільки ті, що воюють сьогодні, гинуть і мирні люди. І хто дивився, бачить, як, як бідні ті, ті і бабки, і діди всі, котрі ще є, що вони сьогодні чорні і темні, і без світла, і без тепла, і без, вони в холоді сьогодні, і вони таке сьогодні зимують оту зиму, і це все, і переносять все, все те, що сьогодні є. Тож хай Господь Бог дає, щоб, ну, щоб далі вони не двинулися. І навпаки, щоб настав взагалі мир, то настав взагалі мир. Бо всі люди хочуть, всі, всі мирні, все мирне населення, всі прості люди. Це тільки є, кажу, деякі дійсно одиниці, які, ну, вони зацікавлені в тому, та зацікавлені в тому, щоб, це, щоб ця війна йшла. А весь народ дійсно хоче, щоб був мир. Я вірю, хай Господь Бог дасть, щоб таке, щоб настав, настав мир, то настав мир. Щоб таке, щоб не, ну, не було війни. Ще раз Прошу всіх вас світлу пам'ять по загиблих воїнам, які ми обов'язані своїм, їх, своїм е, життям, значить, вшанувати хвилиною мовчання. Царство їм небесне, хай з Богом спочивають, всіх Богом чекають. І щоб Господь Бог дав, щоб настав мир. Так, хто буде ще?
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святая Троїця, помилуй нас, Господи, чисти гріхи, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Спочиваю, упокой душу рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюб. Упокой. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ось. Боже, духи і всього тілесного, ти смерть подолав і сили диявола, знищив життя світу і подав самотнє покой душі спочилих рабів Божих, загинувших воїнів на фронтах за вітчизну, за наше село, у місті світлі, в місті квітуче, в місті спокою, нема ні дуги, ні скорботи, ні відчання. Всяк гріх, що чинили вони словом, ділом чи думкою, як благий чи до дня визволення України, дня визволення Оленівки від, від фашистської навали, від тої чуми гітлерівської, яка сунула в той час не тільки на Європу, а й на цілий світ, заради того, щоб володіти усім. Але, як бачимо, стояли наші народи, стояли ми. Господь не допустив, щоб одна людина володіла світом.
Сталося так, що той, хто зазіхав на весь світ, хотів володіти всім, був повалений. Повалений і був переможений. В нинішній час, здалося, мав бути мирний, але бачимо, війни є скрізь, не тільки на Україні, але й по всьому світі. Стріляють, вбивають. Знову ж таки, одна людина прагне володіти, знову ж таки, світом, керувати ним. І молімося, щоб Господь Бог не допустив до того, щоб дійсно тут знову на наших теренах стріляли, ревіли ті гармати, було шумно. А молимося за той спокій, який ми сьогодні маємо. За той блаженний дійсно спокій, який є в наших домівках, в наших оселях і тут на нашому регіоні. І щоб цей спокій запанував там. Що як ми спокійно лягаємо і встаємо, щоб так само і вони там спокійно лягали і вставали. Щоб опам'ятав Господь Бог, кажуть, загарбника, не допустив його далі. А наоборот, звернув усе таке свою ласку на наш народ, щоб він стояв. Щоб він стояв до кінця, укріпив нашу віру, нашу надію, любов наперше до Нього, до Бога. Тому що без Бога ми не зможемо нічого. Тому уповаймо на Бога, а все решта нам додасться. Додасться та перемога на нашим ворогом, який зараз є на наших теренах. Слава Ісусу Христу! Дай Боже вам всім здоров'я, Царство Небесне, всім до миру. Слава Україні!
Нашого села Оленівка оголошую закритим. Дякую всім. Дай Бог, щоб